З нагоди Всесвітнього дня екстреної медичної допомоги в обласному клінічному центрі екстреної меддопомоги відкрили анотаційну дошку відомому лікареві Ярославу Джигіті.
Пам'ять, вона нетлінка і вічна, гірка, вона ніколи не засає. І треба пам'ятати про своїх тих працівників, які довше попрацювали і лишили вклад у своєю роботою, своїм відношенням, своїм відношенням до колективу. І тому така пропозиція була більше родини, і ми підтримуємо, щоб пам'ятати про свого колегу, який працював на різних великих посадах і більше десяти років працював в нашому, нашому центрі.
Життя прикарпатського медика було тісно пов'язане з медициною, зокрема військовою. Іноді не всі помічають, що за якісними медичними послугами лежить сумлінна праця фахівців. Ярослав Джигіта вніс вагомий вклад в медицину не тільки Прикарпаття, а й всієї України.
Батько працював і виїзний, лікарем виїзної бригади, це була така спеціалізована кардіологічна бригада, це було у дев'яностих роках. Ще в той час він робив дуже багато тих речей, які тільки тепер також впроваджуються, тобто йде така мова про кардіоверсію, про інші там такі якісь складні моменти. Фактично півжиття батько віддав цій службі, перебуваючи або лікуючим лікарем, або вже і на керівних посадах згодом.
Це яскравий приклад того, коли людина справді жила своєю професією. З нагоди Дня екстреної медичної допомоги відкрили меморіальний знак великому лікареві, професіоналу своєї справи.
В цей день, коли ми відзначаємо День екстреної медичної допомоги, відкриваємо дошку. Програма «Івано-Франківськ. Місто героїв», вона і створювалася для того, щоб вшанувати пам'ять таких людей, які своєю працею творять, творили і будуть творити наше місто Івано-Франківськ.
Ярослав Джигіта відійшов у вічність на п'ятдесят дев'ятому році життя, дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.